Всім привіт! З вами я, Макс Майнкрафт, ну і це друга частина. Ми граємо в The Tot My Neighbor. Будемо грати знову в важкий режим. Ти знаєш, як грати. О, в нас персики, персики. Клас. Я не вбивай. За що? Що я поганого зробив? Мене не цікаво. У нас так, я вже продув як сусіда. Все. Так удобніше. На відео видно. Я вже записую 2 хвилини. О, так, в тебе баратон барабан. ID Бем, бем. Не вбивай. Я тебе пустив, тільки не вбивай. Не вбивай мене, я тебе пустив. Дякую тобі.
Так, окей. Ось моя ID. Не, ну в тебе таке газ. В тебе вроде ім'я невірне. Та не вірно. Так. Пліз, не вбивай, не вбивай, не вбивай. Будь ласочка. Та за що? Він мене вбив? За що? Що я йому поганого зробив? Я, напевно, наступного разу буду грати в легкий режим. Тетто. Що таке тетто? Тісто. Неправильне у нього тісто. На голові. Ти знаєш, як працювати. І сусіда дали, не дали. Оркуса зато дали. А ти не. Бачите, він злий. А що я йому скажу, що його немає в сьогоднішньому списку імені? You knob, I'm on the list. You knob? Що він сказав? Ні, він вроде він грубий. Я не впевнений, але вроде він якийсь грубий. Занадто. You knob, I am not the list. Я на сьогоднішнім. Так, стоп. Лайв я вже відповів. Ні, краще помирай ти, ніж я. Ти виглядаєш якимсь злим.
Я зв'язав з діді. Зараз приїдуть до вашого будинку та дадуть вам цукерки. Він вірним був. Добре, будемо знати. А ми клоуна випадково не впускали? Не впускали? А, ой, то вроді ми минулої грі пустили. Та чого ти так стрьомно на мене дивишся? Давай. Ой. А, ти не маєш? Ні, ну, я зрозумів з минулої частини, що він чогось нема, то забирати його не можна. А що я його ще заберу, то я помру. Я пробував. Як минулий раз я його забрав, то був не допельгангер. А як зараз, то допельгангер. Фейк дідідіого. Фейк дідідіого. Вообще клас. Я ще, напевно, десь дві гри мав. І більше, напевно, ні. Не зможу. Ти знаєш, як грати. Я не знаю, я вже всі. Ура! Легкий список. Давайте, барбарон барабана. Ні. В Дію. Ю. Ті. Лю. Лань Лю. А фанк Дію. Дію, фейк Дію. Я дуже зараз уважно дивлюся ID, що хоч один раз за дві частини пройти фейк Дію. Я треба, щоб було не фейк, а DDD. Ні, проходь, тільки не вбивай. Тільки не вбивай. Тільки не вбивай.
Я ту королеву, якщо побачу, то сразу ж заберу. Вона мене вже який раз. За що? Я лого подивився. Видно, DDD number. А, невірна квартира у неї. Ще, оказується, мені на квартиру треба дивитись. Тільки дали короткий список. Можете вбивати сразу. Я навіть її не буду дивитися ID. Подивлюся про його. Привіт, смертний, чи що вона сказала? Ти забула. Сережки забула, ID забула, це вже як для тебе схоже забагато. Я забула сьогодні сережки вдома. Але забагато для неї ID забути. Перше, друге, забути сережки. Це не забагато. Друге Флорець. Окей, проході. Тільки диви, якщо вб'єш, то я більше не пропущу наступного разу. Б'є. А, ні. Ура, на цей раз ти. Це, напевне, не. Фу. Ацікіас Мораї. Ацікіа Мораїв. Можеш вбивати на здоров'я. Мені все рівно, вбивай. Ну. Тлатис Тараніс, Тлатис Тараніс. В тебе поверх таке, мені здається, невірний. Так, тебе, по-перше, в списку нема. Тлатиса Тараніс. А по-друге, ти не в тій квартирі вроді живеш. Я на його квартиру ще.
Ні, то лутати старанність тут є. Ого. Я. Так, мені здається, що його можуть забирати, але виглядає норм. Проході. Ого, мене вбили. Вже п'ятий раз за відео. Одне. Фейкове дідідіогу. Мені було все рівно, тому що великий список. Фух, четверо. Я б зараз визвав, щоб тебе забрали, тому що ти мене вже два рази вбила. Що мене вбивали? Може, хай заберуть, тому що список маленький. Не хочеться профукати і цей список. Не хочеться продути і цей список. Шкода, щось м'яке. Так. Якщо вона третій раз мене вб'є. Фу. Привіт, Мортал. Привіт, смертний. Патер. Оркус Патер. Типу, Донт Вестер. А, він погані слова не говорить. Окей. Так. У нас виходить, очі минулий раз були невірні в Оркуса. Як у нього можуть бути невірні очі?
На цей раз я Оркуса не буду пускати. Та королева мене хоч вибе. Ну, вона мені нормально, а цей Оркус невірний поверх. Так, якщо зараз буде великий список, то все. Це буде все кінець. Ти знаєш, як працювати. Ви як на зло мені вийшов великий список. Три рази. І що? Ну, я вроді її сфотографував. Можете вже бачити звезду прев'ю. Вона буде на прев'ю. Все, це буде для прев'ю. Я став так для прев'ю. Тому що зараз я виключити відео. Я вже був. Попити мені. Я вже шостий раз за відео помираю. Що на цей раз? Мені навіть не цікаво. Дайте мені віп персону. Ні, ну вона тільки що була три рази. Короткий список, дякую. У мене сьогодні. Мені здається краще, щоб її забрала. Це буде більш вірний. Окей, щоб хоч один. Добрий день. 14:25.
Типу, мені 14, 2, 5. Є. О, Оркус Пенніки. Дякую, що ти вдома. А тебе типу нема вдома? Ух. Анастачі і Таймс. Це, я не знаю. Якщо я. Це останній раз. Більше разів я пробувати не буду, тому що це вже І ще на 4 людини, а 6. Я зараз просто буду по спідрану. Як зможу. На першому помру, на першому. Я на першому, на другому, сподіваюсь, не помру. Не хотілося б помирати, але окей. У нас і ось таке відео у нас вийшло. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Я довше знімати не можу, тому що я вже майже годину сиджу. Це вже як для мене забагато. Ні, ну не забагато. Ну я вже забагато знімаю два відео. І якщо ви додивились до цього моменту, то напишіть в коментарях, якщо хочете бачити другу частину. Ну, я ще хочу глянути.
Фейкове тату. Рідний. Ну, гляньте ще перше відео по That Not My Neighbor. І якщо на цьому відео набереться багато подобайок та підписок на канал, то я зніму більше такого відео. Якщо на цьому відео десь набереться 1000 чи що, чи десь 800, і буде багато коментарів, я хочу ще That Not My Neighbor, то я зніму. Навіть якщо буде три коментарі. І десь 10, 8, 6, десь. Ні, 7, 8, 9, 10 подобайок та десь, ну, і якось так. Ну і всім до побачення.